Мільйон гривень на медицину. Саме таку суму міська влада виділила з бюджету для здійснення процедури гемодіалізу, розповіла директор департаменту фінансів на бюджетній комісії Луцької міської ради. Крім того, 150 тисяч перечислять для хворих на цукровий та нецукровий діабет.
Далі нам виділена медична субвенція з обласного мільйону в сумі мільйон, з обласного бюджету в сумі 1 150 000, там мільйон йде на гемодіаліз, 150 тисяч на лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет.
Обговорили на засіданні комісії і проблеми з ліфтами, адже, за словами Лілії Єлової, для їх капітального ремонту клінічній лікарні виділили аж 100 тисяч гривень.
100 тисяч пропонується виділити міській клінічній лікарні на виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт ліфтів.
Присутніх на бюджетній комісії цікавили і питання заробітної плати лучан за минулі 9 місяців. На що директор департаменту фінансів та бюджету Лілія Анатоліївна відповіла.
На заробітну плату, якщо ми візьмемо наш бюджет без субвенцій, то на заробітну плату з нарахуваннями пішло 320 мільйонів гривень.
Тамара Жук, Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.